Готовність комунальників до зими щоосені перевіряє міський голова. І практично щороку йому презентують одиницю, а то й більше нової техніки на базі КВГП. Цього разу також.
Ми закупили новий піскорозкидач, зараз він монтується, тут його зараз, на жаль, немає, воно на дослідному заводі ставиться, але воно вже готове до роботи буде йти. І ми бачили новий такий погрузчик з відвалами, такий взагалі супер чудо техніка, яка сьогодні працює, востребована на інших містах і там, де питання стоїть безпеки енергоносіїв по нашому місту, теж ми допомагаємо нашим енергетикам. Але воно в основному заплановано для того, щоб працювати в зимовий період.
Вже відпрацювали своє. Ось ці екземпляри, які все ще можна побачити на території підприємства. Їхня зміна в ряд стоїть поруч, нові, яскраві і менш нові машини для різних робіт по місту та на об'єктах, таких як сміттєзвалище, наприклад.
З тим, що ви побачите техніку, яка і стара, але відремонтована буде працювати, і нову, яку вже запустили. Ну, в загальному плані сьогодні, ну, скажімо так, 13 одиниць техніки готових хоч сьогодні виходити, якщо раптом буде сніг, стихія якась, вони вже підготовлені.
А чи не буде такого, що зима знову прийде несподівано і відповідним службам доведеться виправдовуватись, мовляв, не встигли або не вистачає людей?
Да, наші інколи коростенці вимагають, щоб одну там годину все було очищено, абсолютно все, але ж якщо у нас на сьогодні загальна плана наших вулиць біля 500 кілометрів, то ви розумієте, що так не можна зробити. Но основні дороги життєдіяльності нашої територіальної громади, нашого міста будуть очищатися, в цьому сумніву немає. Так що КВГП готово до роботи в зимовий період.
КВГП – це абревіатура від комунальне виробничо-господарське підприємство, яке виконує багато задач – утилізацію сміття, надання ритуальних послуг, утримання автомобільних доріг, благоустрій населених пунктів, тобто мова не лише про Коростень, а й про села громади.
Дороги, ремонти, сільські дороги, села 43, яких треба приводити до порядку, це все лягає на плечі КВГП.
Прибирання снігу теж до КВГП. На балансі підприємства знаходиться снігоприбиральна техніка. У штаті водії, двірники, майстри. Керує комунальниками Леонід Якубовський, який провів екскурсію базою КВГП.
Ми бачимо, що база розвивається, умови для працівників гарні створюються, робляться нові приміщення, де ховати техніку. Ну і я хотів би підкреслити, що з кожним роком база така технологічна, промислова, комунальна КВГП Міняються в кращу сторону. Іде добудова нової котельні, нові котли ставляться, умови для людей створюються, кабінети для тих, хто працює, для робочих, душові. Ми побачили бомбосховище, яке вони зробили, це сьогодні вимога часу, теж зроблено. І, як правило, робиться за рахунок доходів, які приносить КВГП.
Що ж до більш масштабних та важливих витрат, їх покриває бюджет міста. Мова про купівлю техніки. За словами міського голови, це не забаганка, а потреба. По завершенню зустрічі міський голова зробив висновок.
Знаючи ситуацію взагалі і бачачи сьогодні реально, практично, що зроблено, я впевнений, що зиму ми зустрінемо гарно, проблем у нас великих не буде.